Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. І сьогодні хотілося б побалакати про гібридну форму ВЕЛЕС, особливості його вирощування. Багацько думок з цього приводу існує. Я маю на увазі гібридну форму ВЕЛЕС. Когось вона радує, хтось від неї вже відмовився давно. Але цілком гарна форма кишмиша, хоч і третього класу, зустрічаються рудименти. Ну, можна його доволі непогано вирощувати, він буде вас радувати гарним врожаєм. Особливості цього винограда в тому, що в нього дуже велике грона виходить, інколи до чотирьох кілограмів. Ну, кому таке гроно потрібно, хіба що здивувати сусідів, знайомих, ті, коли, ті, які ніколи не бачили виноград на кущу. Ну і більше ні за чим таке гроно вирощувати. Тому що його складно реалізувати, складно досягти гарних смакових властивостей при такій, при такій вазі грони. І, до речі кажучи, і потім з'являється сіра гниль на ньому. І це головна проблема у кишмиша Велеса. Чому розтріскується ягода? Деякі кажуть, що розтріскується ягода. Вона і розтріскується того, що е, з'являється сіра гниль. І як ми можемо з нею е, боротися? Ну, окрім того, що обробляти тельдором або свічем, треба ще е, провести певні агроприйоми. Наприклад, якщо ви звернете увагу, дивіться, яка грона, і, вірніше, це ще суцвіття, здорова. Інколи вона забиває точку росту, е, що навіть точка росту не рухається, а всі ауксини йдуть на оцю грону. Їх завжди дві, а інколи три. Тому саму велику я, ось дивіться, яка вона. Це кілограма чотири була б ця грона. Я завжди удаляю. Тобто першу саму велику я завжди її удаляю. Вона не потрібна. Наступна грона, наступна грона буде менше, але все рівно вона буде приблизно один кілограм. Ну і для того, щоб не заводилась сіра гниль, гниль, треба розтягнути це гроно, щоб воно було більш прорідженим. І зме-, е, покращити безнасінневість ягоди. Для цього я на такій стадії, стадії кашки, як ви бачите, е, ще цвіточки один біля одного знаходяться. Один біля одного. Отак от. Оце стадія кашка називається.
Я обробляю розчином гіберліна в концентрації три-п'ять міліграмів на один літр води. Тобто не путайте міліграми з грамами, тому що це співвідношення один до тисячі. Тобто всього-навсього для того, щоб розтягнути грону, потрібно три-п'ять міліграмів на один літр води. О. І так, знову зробимо висновки. Перше, ми удаляємо велику грону, саму першу, саму велику. Удаляємо, залишаємо верхню. Інколи буває, з'являється ще третя, більш маленька. Але цього достатньо буде, цих двох грон у вас буде десь кіло двісті, кіло п'ятсот на одному пагоні зеленому. І розтягуємо його гіберліном. Тобто ми зменшуємо навантаження на кущ, покращуємо обробком, розчином гіберліна безнасінневість цього кишмиша і зменшуємо ймовірність зараження сірою гніллю, яка приводить в подальшому для, до розтріскування винограда. До речі кажучи, в такому стані він набирає своє забарвлення яскраве червоне, більш краще від верхньої до нижньої ягодки і радує своїми смаковими властивостями. Тобто не перегружаємо, слідкуємо, працюємо з цією гібридною формою, і вона буде вас радувати весь час на вашому винограднику. Дякую за увагу. Діліться своїми враженнями в коментарях з приводу вирощування даної гібридної форми. На все добре вам, до побачення.